Вправа третя. У файлі заготовки створити копію аркуша з умовним форматуванням. Далі очистити всі правила умовного форматування, які були раніше. І за допомогою умовного форматування виділити темно-блакитним кольором назви всіх планшетів фірми Lenovo. Так, як це зробити? Так, відкриваємо нашу таблицю. Вибираємо право два, правою кнопочкою клацаємо по цій вкладці. Вибираємо перемістити або копіювати, перемістити в кінець, створити копію, натискаємо ОК. І ось у нас утворилася ще одна вкладка, ще один аркуш. Перейменовуємо його. Вправа три. Натискаємо Enter. Далі виділяємо наш діапазон наших даних від А п'ять до Е п'ятнадцять. Вибираємо на вкладці «Основне умовне форматування». Вибираємо «Очистити правила» у вибраних клітинках. В даному випадку можемо вибрати у всьому аркуші. Так, а після цього нам треба виділити повністю всі рядки, де є фірма Lenovo. Для цього знову вибираємо умовне форматування. Далі вибираємо правила виділення, текст, який містить. І ось тут, у цьому полі, нам треба залишити лише слово Lenovo. Можна було б набрати його вручну, але краще його залишити, е, залишити із тексту, який туди виводиться, е, щоб ми не допустили помилку при наборі цього слова. Далі розгортаємо ось цю вкладочку, це поле із списком, настроюваний формат. Вибираємо заливка, блакитний колір, ОК, ОК. Знімаємо виділення і, як бачите, у нас виділилися всі планшети фірми Lenovo. Якщо у нас буде якісь тут зміни е, на планшет на фірму Lenovo, то він теж буде виділений синім кольором. Таким чином ми виконали третю вправу.